Яку роль, на твою думку, відіграють жінки в житті інших жінок?
Жінки для жінок можуть бути ресурсом. І ця історія, вона така, мені здається, не всім вигідна і трохи прихована. Чому прихована? Тому що патріархальні суспільства, вони просувають таку ідею мізогінії, це ненависть до жінок. А є інтерналізована мізогінія, коли самі жінки через те, що вони проживають цю гендерну соціалізацію і вірять в ті чи інші ролі, насаджені жінками, чоловікам цим патріархальним суспільством, вони теж починають ненавидіти інших жінок, особливо тих, які показують приклад чогось іншого, про що не звикли думати як про притаманне жінкам. Наприклад, коли жінка успішна, або вона не народжує дітей, обирає кар'єру, або обирає і те, і інше, або взагалі не відповідає уявленням про те, якою має бути оця от ідеальна жінка. І мені здається, що нам треба відійти від цієї концепції і навчитись бачити у інших жінках людей, які здатні найкраще зрозуміти наші внутрішні, дуже складні емоційні переживання, які пов'язані з викликами, які припадають на життя саме жінок. Бо це такі специфічні виклики, і я не кажу тільки про народження дітей, я кажу про проживання загалом свого життя в ролі жінки, спроби знайти себе в цьому світі, в якому тобі розказують, якою ти маєш бути. Жінка для жінки може бути такою підтримкою, іноді навіть мовчазною. Коли нам погано, якщо у нас є подруга, або ми можемо довіряти такі якісь секрети, якісь такі інтимні переживання мамі, ми йдемо до них, чи бабусі, якщо в когось є таке багатство, як бабуся. Але я вважаю, що ми маємо переоцінити трохи жіноче коло, коло підтримки, тому що якщо ми підбираємо якихось жінок, які усвідомлюють цінність жінки для жінки, тоді відбувається абсолютно неймовірна така історія з таким зв'язком, який дуже важко описати словами, але він відчутний. Тому жінка для жінки, як на мене, це перш за все така може бути мовчазна підтримка і така за замовчуванням така справжня присутність і прийняття. Це те, чого нам дуже не вистачає.